Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую смачні та соковиті котлети в духовці. Починаю готувати. Білий хліб заливаю теплим молоком і залишаю на 5 хвилин, щоб він став м'яким. Потім хліб добре розминаю. У м'ясний фарш, в мене свинини і яловичини, додаю хліб з молоком. Далі додаю подрібнену цибулину та яйце. Додаю у фарш гірчицю, у мене американська. Додаю сіль та перець за смаком. Все добре перемішую. Готувати котлети я буду на деці, застеленому пергаментом. Руки я змащую олією і формую котлети. Я зробила великі котлети, так як під час приготування вони зменшаться в розмірі, але ви можете робити їх і меншими. Відправляю котлети готуватися в розігріту до 180 градусів духовку, хвилин на 30-35. Дивіться по своїй духовці. Більшість смажить котлети на сковороді, але цю страву можна зробити кориснішою для здоров'я, якщо приготувати її в духовці. Котлетки виходять рум'яні, м'які та соковиті, а гірчиця надає їм ароматний, пікантний смак. Обов'язково приготуйте смачні котлети в духовці і всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю. Всім вам бажаю миру і добра і до нових кулінарних зустрічей!